Период, который мне пришлось пережить, период катастрофы, очень длительный это период. Это не концлагерь, не гетто, не это 3 года почти. Постоянных скитаний.
Саме про цих 3 роки поневірянь, про те, як і завдяки кому вижив маленький єврейський хлопчик, наша історія. Хоча не лише. Ще вона про героїзм серед простих людей та чому ця історія так важлива сьогодні.
Я родился в Виннице, в многодетной семье по тем временам. Нас было трое, я, две сестры. Отец часовой мастер, мать домохозяйка.
Перед Другою світовою у Вінниці мешкало понад 33 тисячі євреїв. Станом на 1 квітня 1944-го їх залишилося менше сотні. Німецьку окупацію ці люди пережили завдяки праведникам, які, ризикуючи власним життям, врятували їх. Під час Другої світової на Вінниччині розстріляно 98 тисяч євреїв. Ще 70 тисяч були заморені голодом, знущаннями та хворобами. Загинула і вся сім'я Арона Бронштейна. Йому єдиному дивом вдалося врятуватись.
Я убежал, я всегда убегал. Вот такая судьба, понимаете? Ведь сейчас я во многих этапах я хочу сказать, что я был всегда на волоске от смерти.
Про болючу і непросту історію батькового дитинства вирішила написати його донька Тетяна.
Поклик, який в доньки був, берегти пам'ять про родину свого батька і взагалі свого народу, він вилився в таку потребу написати про нього.
Людська пам'ять. Іноді вона блокується підсвідомістю через бажання забути пережитий біль. Арон Бронштейн був іншою людиною. Саме завдяки його клопотанню сім жителів Вінниччини було удостоєно звання праведників народів світу. Їхні світлини та імена нині в музеї Голокосту Вінниці.
Григорій Біліченко, фельдшер села Жабелівка, Володимир Місєвич і Ніна Неоніла Алфьорови. Вінничани Станіславови, Михайло, мама Ліза, їхні доньки малолітні тоді Ніна і Валентина.
Фельдшер села Жабелівка, дідусь Віктора Біліченка, був першим, хто, ризикуючи власним життям і життям своєї родини, взявся рятувати єврейського хлопчину із простреленою щелепою.
Он меня спас, Беличенко. Перевязал, и что-то мне даже уколол, не помню. Но он меня отправил меня в Вороновицу.
Минуть десятки років, і вже дорослий Арон Бронштейн подолає тисячі кілометрів, аби подякувати своєму рятівникові за той вчинок.
Пройшло багато років. І він приїхав спеціально, щоб знайти людей, які причетні до того, що йому допомагали. Батько жив в іншому місці тоді. Він все рівно знайшов, все рівно приїхав для того, щоб подякувати. От для мене це було дуже якось так показово. Ну, а вже після цього, через якийсь час, батька запросили і вручили всі ці нагороди, які пов'язані з праведником народів світу.
8 місяців єврейський хлопчина прожив у Вороновицькій лікарні.
В больнице меня принял врач Мисевич. И свой Владимир Алексеевич Мисевич. Он принял вечером. Ему сказали, наверное, кто я, потому что парень сказал. И он впервые вот за этот год я услышал у него: «Ты еврейчик, не жив, ты еврейчик». На утро он меня положили меня, я понял, это операционная, и он своей женой Алферовой Ниной Михайловной прооперировали меня.
В 1943-му наляканий хлопчина повернувся до Вінниці.
И тут произошло тоже такое чудесное со мной событие. Меня взяла себе жить Станиславова фамилия. Наша соседка довоенная. Вокруг все знали, кто я. Ну, я же жил на своей родной улице. Ее седьмой дом, наш четный 30-й, буквально там, скажем, там в 50 метрах от нее. Я жил несколько месяцев там, пас коня. У нее было пятеро детей, пятеро своих детей.
Було ввечері.
Це було ввечері. Мама нас вклала спати. Він просто відчинив двері і зайшов. Це було дуже небезпечно, але навіть не думали його відправити.
Того дня, нехай і через екран монітора, вони побачились вперше. Рятівниця і донька врятованого.
Валентина.
Валентино, дивіться, я для вас підготувала квіти. Я вам їх передаю, поки візуально.
Если бы не было праведников, не было бы и нас.
Якби не було праведників, не було б і нас. Батько виріс міцною людиною, зміг отримати дві вищих освіти, побудував дім. У нього була чудова родина, двоє дітей. Сестра мешкає в Ізраїлі, у неї троє дітей. У мене двоє дітей, вже два правнуки. Цього б не було, якби не було цих добрих янголів.
Україна по кількості праведників посідає четверте місце в світі. З-поміж усіх областей найбільше їх було на Вінниччині – 18%. Майже кожен п'ятий праведник з України – вінничанин. Саме їм встановлено три пам'ятники у Могилеві-Подільському, Хмільнику та Вінниці.
Те, що робили ці люди в той час, це подвиг. Але те, як виживали от такі єврейські хлопчики, він же ж не один, це теж був свого роду подвиг.
Та, на жаль, історія має здатність повторюватись. Можливо, через незасвоєні уроки. Книга «Моє прізвище Бронштейн» завершувалась Тетяною Корсунською вже в умовах повномасштабного вторгнення. Єврейка, яка нині мешкає в Німеччині, допомагала українським біженцям.
Відношення німців до євреїв під час війни і відношення росіян до українців сьогодні, вони чимось схожі. Тобто вони хочуть нас знищити. От вони хотіли знищити тоді євреїв, а сьогодні хочуть знищити нас.
«Моє прізвище Бронштейн» – це книга не лише про пам'ять, вдячність та спогади, любов до батька. Це ще й про людську сутність і про вибір, за який кожному відповідати.
Це, знаєте, як от таке підтвердження: розбуди в собі людину, збережи в собі людину, пам'ятай цінність людського життя. І тут чимало таких текстів, що люди ризикували власними дітьми для того, щоб врятувати цього хлопчика. Але це якраз от про сутність поваги до життя як такого.
Вот это и все, что я мог вам, так сказать, вкратце, вкратце рассказать. Жизнь продолжается.